Ютуб дивлюсь. Та повний капець. Зараз я все розкажу. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримав нас, друзі, наробили ми шороху, правда? Але я вам скажу, подобається класно. Значить, про що сьогодні відео? Відео буде вимірювати, будемо стільки солярки він з'їсть за. Ну, будемо півгодини відтурлюватись, годину, ну не буду ним тарахати даремно. Ну, хоча зараз світла немає, вже, мабуть, також десь 4 години. То, ну, як би так. Значить, що по цьому? Дивлюся, є багато відео, ви багато питаєте, друзі, не встигається всім. Ярослав там розривається теж по підключеннях, по цьому всьому, по порадах. Я вже не знаю, до скільки дзвінків прийняв від вас, ви пишете, надаю номер, якщо вже не зрозуміло щось, пишете на електронну адресу питання, я вам пишу номер і таким чином з'єднується. А ні, то, ну, таким чином, друзі. Значить, що по цьому, по відео я бачу? Ні в якому разі без частотоміра не робіть нічого. Частотомір — це обов'язково оця штука. Обов'язково. Вольти не робіть, оце ви скручуєте, я бачу там електродвигун, конденсатори під'єднали, о, лампочка, а якщо лампочка горить, а якщо там 70 Гц, ви розумієте, чим це може обернутися? В кращому випадку димок лиш піде з техніки вашої. Таким не робіть. Обов'язково така штука. Вони є різні, але зараз їх немає, друзі. Я сам дивлюся, щоб вам знайти. Ну немає, не можу я знайти. По правді, чесно кажу, немає. І по важливому одне є прохання. Там вже пішло таке, що просто мої відео з Ютуба стибзили. Ну, стибзили, одним словом, скачали і пообрізали, і продають під цією маркою, ну, під яка марка, але під моїм лицем продають генератори. Друзі, я ніякі генератори не рекламую, ніякі генератори не раджу. І якщо буде ще хтось там робити і під цим продавати такі генератори, друзі, це я не продаю генератор. Я вам раджу всім, чим можу, тим раджу. Ви ж знаєте самі, скільки ми вже з'єднувалися, скільки ми говорили. Ця неділя, це якийсь треш був. Ну, і не зараз продовжується, але ну якось так. Тобто, така ситуація, значить, скажу вам правду так, як є, тому що це є, мабуть, також мій підписник. Згорів цей двигун. Чому він згорів? Скажу правду, тому що якщо я не скажу цю правду, я не буду щирим. А це для мене трішки, як би сказати, не то. Згорів він. Чому згорів? Перед тим відео, як ми познімали оцей двигун, ну, у мене один такий двигун, який можна з нього зробити. 380, 220 вольт, підключення зірочка, трикутник, ну, з можливістю підключення, тобто, розумієте. Ми його розібрали, він грівся. Він в мене був на січкарні, стояв, я йому так добре, як ми силосували сілос, то ви розумієте, що там трішки так я йому давав <laughs> добре нагрітися. І проводка була підкорочена, якби, трішки замкнута. Знову смс-ка.
Перезвоню потім, зараз перезвоню, знімлю відео, буду перезвонювати. І я послав три розетки вже, бачите, сюди. І я увімкнув якраз на ту обмотку, я увімкнув обігрівач 2 кВт. Хотілося подивитися, <laughs> як він довго витримає. Витримав він десь півгодини. Я вам чесно скажу, я знімав відео, але воно не вдалося, тому що він згорів. Двигун, оця одна обмотка згоріла. Я відвіз до, ну, в нас в районі є така людина, такий спеціаліст Володимир, велике дякую. Послухав, зробив швидко, не дивлячись ні на що. Велике дякую. Ти виручив, ти знімемо зараз відео. До речі, я з ним розмовляв, це людина, яка мотає двигуни. Нормальна температура 80 градусів. 80 градусів для двигуна — це нормальна температура. Гріється, ну нічого страшного, він не в роботі, він ж виконує якісь процеси, розумієте? Тобто відбуваються там процеси, ну ви ж самі, як би сказати, тобто генерація, утворення електроенергії. Ну, зараз там мене електрики поправлять. І я завіз цей двигун йому, він мені перемотав. Лялька. Лялька, він зараз вже, там він був такий гаряченький, градусів 70. Зараз я вже півгодини десь він мене крутив. Ну, він там градусів 40-45. Володя, дякую ще раз. Дякую, молодець. Так, кому треба <laughs> номер Володі перемотати двигуни, якщо Володя не проти, але в нього там такий, як би сказати, там капець в нього, що відбувається. Така во людина. Дякую, Володя. Дякую, все працює, все класно. Тобто, ще раз повторюся, бо бла-бла багато цього ви не любите, я знаю, вже перемотали. Без цієї штуки не робіть. Я вас дуже прошу. Те, що відбувається генерація утворення електроенергії там, це не означає, що у вас частота 50-55 Гц і не означає, що там 200, 240, 220, 240 вольт, 200 вольт. Там може бути 280 і 70 Гц. І такий димок піде, що мамо рідна. І хто знімає відео там такі, ви трошки уважніше до цього ставтесь. Бо, можливо, людина дивиться, от є двигун, є конденсатори, під'єднав, все, от світло. Ні, друзі. Виходите на частоту 50 Гц, 55 Гц і на вольти 200, 220, 240 вольт. Тоді буде все працювати, буде працювати все нормально. Якщо потрібно, я. О, зараз. Якщо потрібно, друзі, взяв, це прийшла мені посилка. Я заказав такий двигун. Такий двигун заказав, як товариш мій замовляв. Якщо потрібно буде, я знімлю відео, я буду собі робити на нього. Чому? Тому що, ну розумієте, 10 годин вечора завести трактора і він буркав, і сусідам не давати. Ну якби, ну дискомфорт, ми то розуміємо на другого, з сусідами нормально живу, товаришую, але не дозволяю собі такі робити моменти. Цей все-таки тихіше робить.
І трактор якби ресурс, самі ви писали правильно, дякую дуже велике. Шкода, він в мене для землі. Ви бачите, дивитесь мої відео, що це для обробітку землі. Тому я буду робити на це. Якщо потрібно, я весь процес знімлю, як я під'єдную це все, як я, ну, варити, що ви там не зварите, вже рамка практично в мене готова, чесно вам скажу. Оце все покладу, як конденсатори під'єднувати, і як під'єднувати дисплейку, коротше, і по підбору шківів, скільки оборотів, якщо потрібно, пишіть, я знімлю вам відео і, як би сказати, на цьому ми це будемо закінчувати. Ну, якщо ще буде потрібно, вийдемо якийсь прямий ефір, кого там будуть питання. Пишіть, якщо це потрібно, я вам це зроблю, я вам знімлю, і на цьому ми будемо це закінчувати. Ну, і можна було б ще зробити за 15-20 відео, але, ну, вже буде як хайп ловиш, да? Дійсно так. Тому цього не потрібно. Є багато ще інших справ, ідей, дрова, далі дрова, заготівля дрів, тема цікава, почнемо з топора, а закінчимо, чим Бог дасть. Значить, заводимо трактор, часи я от взяв, зараз покладу. Вірте, бо тому що я не буду знімати кожних півчаса, уривками буду знімати, але вірте, значить, йдемо сюди. Я відміряв дружини, <laughs> віджав такий стаканчик, я її куплю, обіцяв. Відміряв літр солярки, отакий зробив, бачите, приспособу сюди до краника, літра солярки, пів години, он засічемо час зараз, заводив, вмикаємо будинок, зараз світла немає. Десь його покладемо так, я не знаю, щоб було видно. Даже не знаю, де я покладемо. Ну, отак буде стояти. Підключимо будинок і скільки солярки піде в годину. Я думаю, буде цікаво і буде нормально. Поїхали. Так, передачі нема. Отак у вас повинно бути 50-54 герци і 200-220 вольт. Це є нормально, друзі, це нормально. Без цієї циферблатки не робіть, я вас прошу, погорить все в хитрині фені. Вмикаємо будинок. Время без 10. Будемо знімати до 20 хвилин. 20 хвилин на п'яту у нас вийде. Тобто 16:20.
Ну що, друзі, пройшло півгодини. Вимикай. І виміряємо. Виміряємо, скільки за півгодини з'їло тракторець Шифенчик, скільки з'їв солярочки. Писали, та той кіловат буде капець, вже немає 5 годин світла. І я вам скажу, і це нічого страшного, не переможуть ні в якому разі. Ні в якому разі. Наші енергетики з цим справляться. Значить, друзі, було без 10, зараз 20 хвилин. Як я і обіцяв, без нічого, без обману. А тим, як там, як ті, що пишуть ту фігню всяку. Ну, коротше, ті, хто не вірить, ідіть в ду. Ой, це не можна, да? Не знаєш? Ладно. Я запікаю. <laughs> Значить, друзі, значить, у нас стаканчик, жидкість по 250 мг. Я так і наливав, тому що, як би сказати, по 250 буде видно, де це жидкість? Ось 250 мг. Зливаємо. Була літра, мінус 250, мінус 250 і трішки залишимо там. А в принципі, що там лишати? Буду під'єднувати назад. Прийшлося, довелося Розібрати трішки трактора, не дай Бог та фірма побачить, скаже: ей, ти що там робиш, розкрутюєш, на гарантії ще. Капець! Ай, ваша гарантія. Ой, ваші ті гарантії. По попі вам би надавати. Значить, ось отако. Де жидкість? Жидкість ось, і тут на що це виходить? Скільки це 100, да? 125, 100 мл. Тобто назад, якби рівніше покласти, так, 100 мл, ну плюс-мінус там. 100 мл, значить це разом 250 і 100, це 350 мл. Мінус літра. Мінус літра. Що, вже голова не варить після цих <laughs> генераторів, після цього. 650 мл в час. Це літр 300 грам, 1 літр 300 грам виходить в час, він буде їсти солярки. Трішки, як би сказати, я чесно вам скажу, трішки забагато. Але коли немає світла, то вже махаєш на це рукою, чесно вам скажу. І такі справи. Значить, визначили, ще раз повторюся, буду робити генератор на бензиновий двигун, такий, як товаришу Ярославчику, Ярославчику подобайку покладіть. Такий, як йому зробили, такий я буду робити. Якщо потрібно, я відзнімлю, як підключати конденсатори вже не так, як на двигунові я вам показував. Ну, хоча приємно, дякую за коментарі. А покажу вже якби сам процес. Розмір шківів, ну, 1500 двигун обертів. Тобто на нього покажу. На нього ви вже собі будете від нього відштовхуватися. Якщо у вас 3000, значить той шків в два рази потрібен більше виточити. Якщо там 940, ну вже якось будете підлаштовувати, самі розумієте. Що ще хотів сказати? Нарахував 28 людей, я так, хто відписував, хто вже зробив генератори. 28 людей вже зробили генератори, це приємно. Ви молодці, робіть і у вас все вийде. Ну, потрібно ця циферблатка, без неї ви не зробите. А їх, я ще раз кажу, зараз я хотів знайти вам і дати номер телефону, що ви купили. Ну, я не годен їх знайти, по правді, по-чесному скажу. Значить, такі справи. Все, що міг показати, як завжди вам показав. Все, що міг, ще будуть питання, пишіть. Якщо потрібно відео зняти, пишіть. Якщо потрібно якесь зробити, оце, як воно там, на питання ваші відповідати, оце знімати, я не шару тому, ну, коротше, зробимо і те. Значить, дивіться, ще одне важливе, три розетки. Якщо у вас гріється двигун, ну от я руку поклав, він півгодини робив, я руку тримаю, бачите, ну гаряченький такий, ну як би сказати, 60-70 градусів є точно. Якщо у вас дуже сильно гріється двигун, візьміть літній дуйчик є. Оцей літній, який, ну, вентилятор, якби в народі кажуть. Вімкніть ту другу розетку і направте на двигун його. Вам буде ще плюс додаткове охолодження. Вони ж вам даремно три розетки. В одну розетку вмикаєтесь, дві даремно. В одну вентилятор включіть, а в другу ввімкніть сусіда. Ну, не сусіда, а будинок сусіда, бо нас так уже через три хати тут. Ну нічого, все буде добре. Тобто так. Ви вмикаєте сюди Обогрівача не треба. Дуйчик і направляйте на двигун. Задавайте питання, пишіть, якщо є, по можливості відповідаю. Дуже з багатьма з вами, мені здається, з кожної області говорив. І приємно, що можемо, чим тим допомагаємо. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!